Доброго дня, друзі, з вами інтернет-магазин М Т З Ok. Ми займаємося запчастинами для тракторів М Т З, граблів ворошилок Сонечко та роторної косарки Wirax. У нас в наявності є догружатель, є пластини на три отвори. Ось такі є двадцять міліметрів та шістнадцять. Вартість на двадцять міліметрів тисяча сімсот за комплект, на шістнадцять міліметрів півтори тисячі. Також далі в нас йдуть зварні. Ось такий на три отвори на чотирнадцять міліметрів. Його вартість дві тисячі. На шістнадцять міліметрів вартість дві тисячі двісті. На двадцять вартість три тисячі триста. Ой, дві тисячі триста. Також йдуть ось такі на чотири отвори. дві тисячі триста, дві тисячі шістсот та дві тисячі вісімсот. Такі цікаві, цікаві варіанти ми маємо. Для замовлення телефонуйте по номеру телефона в описі. Переходьте на наш сайт ем те зет крапка ком крапка ю а. Також у нас є будь-яка форма розрахунку з П Д В, на рахунок ФОП, грошовим переказом через нову пошту, оплата на карту. Або можете приїхати до нас в магазин і купити тут. В нас є все. Гарного дня. До побачення.